Чекай, боюся, що він мене не застрілив. Возьме зараз вольне. Дорогі підписники та любителі мого каналу. Ви на каналі Nazaré. Сьогодні ми знімаємо випуск про Париж, про великий масштабний Париж. Як люди живуть, чим вони живуть, всі самі достопримічательності, що тут є. Ейфелева вежа теж буде, я теж буду, дуже багато чого прикольного розкажу. Поїхали! Кажуть, побачити Париж і вмерти. У мене за спиною Нотр-Дам, This right. Подивися навколо, скільки тут людей і скільки тут всього, що тут відбувається. А ще я дуже давно хотів перевірити, є такий міф в Америці, що американці ходять взуті по хаті, бо в них дуже чисто на дорогах. Перевіримо. Пройдемося до Нотр-Даму. Ну що ви дивитесь? Я пішов, перевіримо чистоту в них. Труба я тут висить. Я пройшовся з цього моста, і я вже доходжу до Нотр-Даму і перевірив, що в нас по чистоті і що ревізор нам скаже. Я сам ще не бачив і мені дуже цікаво. Ревізор не може рекомендувати ходити босим по Парижу. У мене все. Дякую, що ви мене вислухали. У мене за спиною Нотр-Дам де Парі, собор Паризької Богоматері. Привіт, кстати. А декілька слів про нього. Почали будувати в 1163 році. Він відомий тим, що він загорівся 2019 року. Оці верхні частини, вони почали горіти. Вони горіли близько декількох днів, як ніяк не могли погасити в той час. Це дуже великі гроші. Дивимося зараз на теперішній час. Ззаді крани, ззаді будується. І це іменно та інвестиція, про яку говорять в Барселоні, про собор, про який будується все життя. Мені здається, що це та ж сама інвестиція невигідна, але в один же час скільки людей їдуть сюди, щоб побачити це. Ну і просту, звичайну, желізну башню. Це нереально. Цим Париж унікальний. А, merci. Merci. Buongiorno. Buongiorno, grazie. Buongiorno.
No, mais Bah oui, il y avait un Marie avait l'air trop sympa.
Trop sympa et tout. Et ouais.
Ok.
Et j'aurais bien aimé voir, enfin mes parents ils avaient passé le temps et tout, etc. Mais c'est vrai que j'aurais kiffé voir Christophe aussi. Enfin, tu sais, ça.
Розпаковка Макдональдсу. Поїхали. Що тут у нас є? Давай подивимося до того, що я вживаю в Макдональдсі. Каву. Куди без кави? В Європі без кави, то як без кави в Європі. Ну ви поняли, да? Беремо прикольно отут, прям є поєднання всяких прикольних штучок. В Польщі такого нема. От, допустимо, беремо, вибираємо. Що ще ми вибираємо? Щоб я знав французьку, було б вообще отлично. Що по цінах? На середньому середня кава буде коштувати десь 3 євро. Ну, це капучино, лате, будь-що, більше 3 євро я тут нічого не побачу. Чізбургери, бургери, я такого всякого не їм, і ще десерти доволі цікаво. А морозиво. Морозиво таке прикольне, знаєш, типу таке як льодики, як брали оце жували, то такі штуки. Треба буде попробувати. Навіть просте, звичайне морозиво, як я не знаю, як в рукавичці. <laughs> А 2,40. Просте морозиво, ні о чому. Перший раз в Макдональдсі бачу, що виганяли просто. Горить Макдональдс. Називається з'їздив в Париж. Мужчина, не викрикайте мені тут. Хто вообще що не поняв, у нас горить Макдональдс. Ребята, виходимо всі по одному. Тут Назар, Надзор, Назар. На связи. Назарович. Вот, акуратно тут проходимо з правої сторони, дотримуємось правил безпеки. Я не поняв, а чого ти не передівся, я тебе питаю. Мать, в мене одне питання, а на що ти педалі крутиш, якщо він прив'язаний? Тобі прикол чи як? Що? Я вважаю, що Макдональдс мені подарував цей стакан, я в нього не вкрав. Ну він пластиковий. Я не думаю, що вони його ще потім комусь дають. Я думаю, що це мій. Хоча вони всі його там лишають. Але я вирішив взяти. Я ж типу не гордий. Мені, в принципі, не принципово. Того я взяв з собою. То саме історичне місце. Леонардо да Вінчі, Мона Ліза, Лувр. У мене за спиною вхідний білет 17 євро. Для мене, як для бідної людини, це дорого. <laughs> Того в мене дуже є отаких два ангела. Чи два демона. Тут ангел, а тут демон. Він каже, та куди ти ж подивись на себе? Він каже, ти ж можеш, ти ж не так часто буваєш в Парижі, хоча третій раз. І отут ломить, і ви хоч би зрозумійте мене, ну я не можу. Мені ж аж погано. Просто така центральна вулиця, тут дуже всякі топові магазинчики від Dior, Chanel і проче, проче. Прям саме центральна вулиця Парижу, сама відвідувана, напевно, <laughs> окрім Ейфелевої вежі.
Отак воно все відбувається. Ну а що ви думали? Париж — це місце любові. Кожен відкривається і показує себе як може. Вони віп-персони. Він вирішив заводити свого молодого чоловіка. Вони щось цікаве бачать. Полюбе про нього обговорюють. Отакий Париж. Ти куди руку запхав, брат? Ти куди руку запхав? А? Витягни руку від нього. Ну, пусти його, щоб я тебе більше тут не бачив. Мужчина, мужчина, улыбніться, не ви. Я не можу сказати, що він міняється, він залишається такий, як він є. Звичайно, докладає тут сили, щоб воно не старіло і щоб приїжджали сюди людей стільки, скільки приїжджає. Ну, це особливе місце, і коли ти розказуєш людям, що я був в Парижі, про Париж знають всі. В Парижі хочуть бути всі. Якщо ти не хочеш бути в Парижі, я не знаю, хто ти. Мені здається, це одне з самих самих відвідуваних міст світу. Сюди приїжджають всі національності, сюди з'їжджаються всі, кого ти можеш тільки представити. Кого я тут тільки не бачу, особисто я. І, по правді кажучи, є на що подивитися, і є про що поговорити. Дуже багато культури, дуже багато історії. І дуже міфічний сам Париж. Дуже багато говорять, що тут негрів дуже брудно, і він складає на кожного своє враження. Для мене це особливе місце. Я дуже люблю Париж, і я вже тут не вперше і приїду сюди ще не вперше. Ще не востаннє, це точно. Мать, женщина, можно вас? Come, come to me. I want to buy two hair and one shims and one beer. This is all.
No, thanks.
Ah, no. How much? Скільки то буде коштувати? Скільки?
Yeah. Ah,
А, нормально, я щось просто не побачив. No problem. It's good. Місцевий рай. Sorry, I can picture this. That's all. Thank you so much. Блін, як в джунглях. Дуже прикольно поробили. Прям кайфець. Отакі соняшники хочу. Ладно, пошутив, не соняшники. Ля, як в мене зранку, знаєш, стаєш і зранку отаке вот. Ото прям як в мене. Блін, а тут як красиво. Прикольний магазин. Я би щось собі купив, але в мене немає євро. Бо я ж з небагатої сім'ї, я ж з бідної сім'ї.
Просто красиво, просто красивий магазинчик. Чимось виділився для мене. Ну, хто не в курсі, я вже не знаю, скільки я розказав, я в Парижі. Ля, ну, конечно, красиво знімав, но я не можу втратити такий момент. Привіт, братва! <laughs> Ну що, ви як у вас діла? Всім привіт! Давайте будемо махати. Я общительний, ви общительний. Вас багато, давайте зробимо фото на пам'ять. 3, 2, 1, селфі! Ну селфі, ну guys, ну ви нормальні. Ні, ну я обідався. Зараз я йду біля Сени. Річка річкою, але скільки вона дає Парижу? Скільки вона дає Парижу? Тут навіть є прыжки в воду, є турнір від Red Bull, де вони реально пригають в неї. Хоча купатися в ній взагалі не варі. Тут є місцеві, які спробували в ній купатися, і ніби норм, і зараз час від часу пробують люди купатись, хоча це дуже дикість насправді. Подивитись на неї, вона виглядає дуже красиво, ну там вона дуже брудна. Для екскурсій це то, що треба, для міста це то, що треба, для туристів це то, що треба. Просто ля. Чуть-чуть ще покажу навколо, як кажуть американці, around. Просто вивчив нове слово і а чо не сказати, правда? Женщина, дякую, що улыбнулась, ви спасли кадр. Бо мені привіт підстрижися вообще, що то все псується. Отакий він Париж і ніякий інший. Скільки було сказано слово Париж, скільки було сказано слово Паріс, а скільки ще буде сказано слово парижан. Все, що відбувається в Парижі. Тільки що сказав, що це Лувр, і мені повірили. Насправді ні, це не Лувр, це сам не знаю, що це таке. А, дякую, що ви пропустили. Коротше, пару слів про саму будівлю. Блін, стрьомно, знаєш, з поліцейським знімати. Ще не дай слово, не то скажеш, то слово в ту сторону, то може прилетіти мені в ту сторону. Ну, ви поняли, ні о чому. Коротше, красива будівля. Тут на кожному кроці дуже багато красивих будівель. Був в Римі. Рим теж наповнений дуже багато чим. Дуже багато так ідеш по місту і можна ходити днями. Тут так же само йдеш, просто починаєш виїжджати в центральну частину, і тут зацікавлює, і тут хочеться сфоткатись, і тут щось пропонує. Париж — це не на день і не на два. Тут треба ходити тиждень, щоб в спокійному темпі і зустрічати місця, де мінімум туристів, бо туристів максимально багато. Ля, подиви, як він наминає просто. <laughs> Добре, що в нього жінки немає, він би її нафіг з'їв. Ваня! Вань, привіт! Все, всім, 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 всім я тут, всім привіт, всім, всім я тут, а так, все, все, всім, всім заебись, всім. Ну що, guys, кінцева, приїхали. Остання зупинка в Парижі, яка яскрава. Сюди з'їжджається весь світ протягом року і та кожного року, щоб побачити це. Це достойно того, щоб хоча б раз побувати тут і відвідати Ейфелеву вежу. Вона надзвичайно красива. Вона красива днем, вона красива вечором, вона красива цілий рік. Відвідуваність Парижу найбільша в світі. Сюди з'їжджаються всі, аби сфотографуватися з вежею. Вежа має свою історію. Раніше, коли її будувалось, це було телебашня. Це було проста звичайна телебашня, не було нічого особливого. Потім в один момент це стало історією. Це історія, яка пишеться по сьогоднішній день і ще буде писатись мільйони років, яка буде збирати всіх людей на світі. Рано чи пізно, і ти, дорогий мій підписник, будеш тут, або ти вже відвідав, і ти розумієш, про що я говорю. Якщо подивитися в один момент на башню і так дивишся, дивишся, відвернувся і дивишся, вона виглядає ніби штучна, як її просто взяв хтось згори і просто поставив. Вона виглядає нереально, це просто кусок великого желіза. Коли Ейфел її будував, це було не дуже просто, він мав учня. Учень його в місті Порто, країна Португалія, він побудував міст між річкою, і по скульптурі це то ж саме. Якщо подивитися простий міст між Порту і подивитись на Ейфелеву башню, це одна і та сама скульптура, тільки то з бетону, а то з желіза. Це ідеально, це великі люди, і Ейфел прославився на весь світ. Да, можна говорити і про Леонардо да Вінчі, який вже дуже популярний, не менш популярний в Парижі, про ту ж Мону Лізу, але так воно і є. Я тебе люблю, Париж, ти мій особливий, з тобою ми зустрінемося.